Окей, давайте розбиратися. Страх камери. Це ж така знайома штука, правда? І неважливо, чи це перше відео, чи вже соте, з цим стикаються майже всі. Так от, сьогодні ми поговоримо про те, як цей страх не просто побороти, а, знаєте, перетворити на впевненість. Поглянемо на кілька справді дієвих методів. Ми що, впізнали себе? Думаю, багато хто зараз кивнув. І знаєте що? Це абсолютно, от абсолютно нормально. Коли на тебе дивиться цей маленький чорний об'єктив, відчувати тривогу – це просто людська реакція. Давайте ж розкопаємо, звідки цей страх взагалі береться і, що найважливіше, що з ним робити. А для того, щоб щось побороти, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Тож давайте спершу зазирнемо в самісіньке коріння цього страху. Звідки він росте? І ось перше і, мабуть, найголовніше – з вами все абсолютно гаразд. Серйозно, цей страх – це не якась там ознака слабкості чи невпевненості. Це, по суті, інстинкт, реакція на те, що зараз тебе будуть оцінювати. І повірте, мільйони, просто мільйони людей відчувають те саме. Якщо так розкласти цей страх на полички, то зазвичай усе крутиться навколо трьох речей. Перше – це, звісно, страх критики, ну це вічне, а що ж люди скажуть? Друге – панічний страх забути текст і виглядати, м'яко кажучи, не дуже розумно. Ну і третє – це наш внутрішній перфекціоніст, який шепоче «треба бути ідеальним», і від цього бажання бути бездоганним можна просто завмерти на місці. Окей, з причинами розібралися, а тепер до найцікавішого – до рішення. І тут, знаєте, головний секрет – не стільки боротися зі страхом, скільки просто подивитися на всю цю ситуацію під іншим кутом. І ось тут ключова зміна в голові. Спробуйте перестати думати про це як про якийсь виступ на сцені перед безликим оком камери. Ні, це розмова. Просто звичайна розмова з людиною. А камера? Камера – це всього лише інструмент, такий собі місток, який вас з'єднує. І ось вам простий, але, чесно, геніальний лайфхак. Коли дивитесь в об'єктив, уявіть, що прямо за ним сидить ваш добрий друг. От просто сидить і слухає. І ви не виступаєте, а просто розповідаєте йому щось цікаве. Ви одразу відчуєте, як змінюється все. Тон, жести, сама манера говорити стає, ну, значно легшою і природнішою. І це, по суті, підводить нас до головного – бути собою. Тому що люди завжди відчувають нещирість. А от якісь маленькі недоліки, якась обмовка, пауза – це ж робить розмову живою, справжньою. Саме оця щирість, а не якась там ідеальна, вилизана картинка, і створює той самий зв'язок з людьми по той бік екрану.
Так, добре, з мисленням розібралися. Це, так би мовити, стратегія. Але що робити, коли серце вистрибує з грудей прямо тут і зараз? Давайте поговоримо про конкретні практичні техніки, які допоможуть заспокоїтись за лічені хвилини. Бо коли серце б'ється як скажене, а долоні мокрі, ну, знаєте, якось не до розмов. Важко думати про щось інше. Тому перше, що треба зробити, це, як кажуть психологи, заземлитися. Тобто повернути собі контроль над власним тілом і трохи вгамувати нерви. І ось для цього є просто фантастична техніка п'ять, чотири, три, два, один. Це, без перебільшення, рятівний круг. Чому вона працює? Бо вона змушує мозок перемкнути увагу з внутрішньої паніки на те, що відбувається навколо. Поки ви шукаєте п'ять речей, які бачите, потім чотири звуки, які чуєте, три речі, до яких торкаєтесь, паніка просто відступає. Ви повертаєтеся в момент тут і зараз. І, звісно, не забуваємо про дихання. Так, звучить банально, я знаю, але це працює безвідмовно. Кілька повільних глибоких вдихів і видихів – це як надіслати своєму мозку повідомлення «все окей, ми в безпеці». Це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб фізично зменшити стрес. Так, отже, ми заспокоїлись, тіло під контролем, тепер можна перейти до інструментів, які допоможуть зробити саму розмову кращою. І тут нам на допомогу прийдуть деякі базові, скажімо так, акторські фішки. І відразу скажу, мова не про те, щоб щось грати чи прикидатися кимось іншим. Зовсім ні. Мова про те, щоб свідомо використовувати своє тіло, обличчя, руки, погляд як інструменти, щоб краще донести свою думку і знову ж таки налагодити контакт. Давайте пройдемось по ключових моментах. Міміка. Чули вислів «посміхатися очима»? Ось це воно. Це передає тепло. Жести. Намагайтесь використовувати відкриті рухи, наприклад, показуючи долоні. Це на підсвідомому рівні викликає довіру. Ну і погляд. Це суперважливо. Дивитися треба прямо в об'єктив. Це і є ваш зоровий контакт з глядачем. І от подивіться, яка величезна різниця. З одного боку, людина, яка ніби ховається, погляд кудись у бік, закриті жести, монотонний голос, а з іншого зовсім інша картина, прямий погляд, відкрита поза, посмішка. Відчуваєте? Сприйняття ж абсолютно різне, просто колосальна прірва.
І наостанок давайте зробимо ще один фінальний зсув у мисленні. Наша мета не в тому, щоб повністю позбутися страху. Це майже неможливо. Наша мета – його трансформувати.
Подумайте про це так. Адреналін, який виробляється, коли нам страшно, це ж чиста енергія. І замість того, щоб дозволити цій енергії паралізувати, її можна осідлати, направити у свою розмову, щоб зробити її більш енергійною, живою, динамічною.
Так що ключова ідея така: не треба боротися зі страхом. Його треба прийняти як частину гри, сказати собі: «Окей, він є». А потім свідомо взяти цю енергію і вкласти її у свій виступ, додати драйву, переконливості. І знаєте, з кожним наступним разом це буде виходити все краще і краще.
Тож залишається лише одне питання. Як саме ви перетворите свій страх на енергію наступного разу? Можливо, спробуєте техніку п'ять, чотири, три, два, один чи уявите друга за камерою? Адже інструменти є. Залишилось тільки почати ними користуватися.